Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Худнемо під телевізором». Сьогодні, як бачите, я не вдома і не під телевізором, але канал називається так, тому так. Сьогодні я вибралася до лісу, у мене є час пройтися, пошукати грибочки. Це, до речі, дуже гарне фізичне навантаження, тому що тут треба лазити по горах, саме тому я захекана така, а не тому, що мені вже 35, я вже майже старенька. <laughs> Жартую. Чому я вирішила знімати сьогоднішнє відео ще й в такій обстановці? Тому що в мене зараз є час, бажання і у мене фактично ювілей. Сьогодні півроку, як я почала худнути. Хто вже дивився раніше мій канал, знає, що я худнути почала 6 січня. І почала я це робити на дефіциті кілокалорій і на вправах вдома. Стартанула я із 74 кілограмів. Зараз моя вага останні кілька тижнів фіксується на цифрі 66. Ну, але коливання є 65 700, є коливання і 66 500, тобто оце поки що коливання оце є. Але та вага, яку я фіксую, це 66 кілограмів. Тобто за цей період на здоровому схудненні із досягненням певних успіхів і напрацюванні певного способу життя я скинула 8 кілограмів. Я продовжую це робити, у мене є певна ціль, тому працюю далі. В сьогоднішньому ж відео я постараюся вам більш-менш коротко розповісти про всі свої заслуги, як це все було, про всі свої фейли, які були, вони також були. Ну, коротше, розкажу вам, як я докотилась до такого життя. Як я вже сказала, стартанула я із 74 кілограм. Одразу ж я взяла собі дефіцит кілокалорій при денній нормі споживання 1400 кілокалорій. Так, це екстремальний дефіцит для екстремальної втрати ваги, але перші 2 місяці я худла саме по цьому дефіциту. Ну і плюс фізичні навантаження – це вправи вдома, майже пілатес. Майже пілатес, але там були домішки іншого. За перший місяць втрата ваги у мене склала 4 кілограми. Але така велика втрата була за рахунок води. Якщо ви худнете, ви знаєте, як це все працює, то ви знаєте, що одразу виходить вода з організму надлишкова. Тому і втрата ваги спочатку здається дуже, дуже великою. Другий місяць це вже було десь біля 1,5 кілограма. Тобто більшу частину ваги цієї я втратила за перші 2 місяці. Далі Далі я зрозуміла, що я в такому темпі довго не протягну, тому що прийшла весна, з'явилося більше фізичної активності, енергію організму брати було ні звідки, тому я вирішила свій дефіцит трішечки зменшити. Додала до свого раціону ще трішечки кілокалорій. А там ще в мене в березні був день народження, я також себе вирішила трішечки побалувати. І, коротше кажучи, в березень по факту в мене вийшов в ноль. Так, я ні втратила, ні набрала, ну і на тому дякую, як то кажуть. Далі у мене, я вже була на дефіциті в середньому, споживала 1700 кілокалорій, тобто дефіцит уже такий незначний, але у мене додалася дуже велика фізична активність. Я почала їздити на велосипеді, я почала дуже багато лазити в гори, ходити. Ліс, гори, ну, це моя стихія, тому я без цього по факту я не живу. І плюс я займалася багато вдома, але вже з гантелями. Тобто почала я з 2 кілограмів, то потім мені мій чоловік вирішив зробити такий подарунок і подарував мені дві 10-кілограмові гантелі, але вони розборні, тому там можна регулювати їх вагу. Тобто все в порядку, але суті це не міняє, вже трішечки додавалася активність. Ну, трішечки, <laughs> зовсім трішечки. І тобто вийшло так, що жирова маса то вроді йде, а от м'язова маса, вона працює. І тому, можливо, в світі, <laughs> в інформаційному нинішньому просторі, де всі обіцяють швидке скидання ваги там за місяць до 10 кілограмів, 8 кілограмів за півроку, можливо, і здається, це, ну, м'яко кажучи, фігня. Але ж, якщо ми худнемо, ми це вже знаємо, якщо ми худнемо здорово, що коли м'язи працюють, а при схудненні вони обов'язково мають працювати, щоб організм їх просто не зжирав. Бо якщо організм починає зжирати м'язи, це може закінчитися трішечки поганенько для вашого рухового апарату. Але то не суть. Тобто був період, коли ваги мене мої трішечки засмучували, тому що я дивилася, а циферка на них не міняється. Але, відповідно, у нас є ще один контрольний замір, і на нього варто більше орієнтуватися, ніж на ваги. Це сантиметрова стрічка, тобто ваші об'єми, ваша талія в першу чергу. І якщо ви помічаєте, що ваша талія зменшилась як мінімум на 15 сантиметрів, то це дуже хороший результат. Тобто у мене вийшла така сама картина. Тут я загружу свої заміри нинішні. І так само скажу, які в мене були попередні, бо зараз я навскидку їх не пам'ятаю. Вагу я пам'ятаю, що це було 74 кілограми, а от параметри.
Отже, наші заміри.
Дубця наша 99 сантиметрів. Талія. Талія у нас 70 сантиметрів. А стартонула я із 88 сантиметрів. Тобто в мене мінус 18 сантиметрів талії. Краса. Тут 90. Отже, на момент початку мого схуднення груди в мене були 94, зараз 90. Талія в мене була 88, зараз 70. І дубця в мене була 106, зараз 99. Тобто такі в мене результати за півроку.
Зараз картина в мене значно краща, мені це все подобається. Звичайно, що сівши на більш-менш здорове, та не більш-менш, а здорове харчування, я почала відповідно себе почувати краще. Я слідкую за своїм сном, це одна із запорук. Тобто ми вже напрацювали режим. Хочеш, не хочеш, а 10 годин, найпізніше це якщо вже якась там така нестандартна ситуація, 11 годин вечора, ми лягаємо спадки. Раночок, 5 годин ранку підйом, ну і займаємося своїм життям. Тобто отакий розклад. Від чого я відмовилася по харчуванню? В першу чергу це масло, олія, це жири отакі явні жири, <laughs> смажене. Чоловік придбав аерогриль. Спочатку я не зовсім, ну, через недостачу досвіду я спочатку противилася цій покупці, але потім я зацінила, що це дуже просто шикарна штука, особливо для тих, хто слідкує за своїм харчуванням, тому що, по суті, ви їсте смажену рибку, смажену картошечку, чи що ви там полюбляєте, але без жиру. І це дуже величезний плюс. І там приготувати можна будь-що, і воно досить смачне виходить. Тому, якщо ви стаєте на такий шлях, одна із покупок, яку я вам рекомендую, це саме аерогриль. Так само один із шикарних помічників – це Fat Secret, це додаток на телефон, де ви підраховуєте свої кілокалорії, тому що якби там хто що не писав, що це все фігня і це все не має жодного сенсу, особливо ті, хто продвигає оці неймовірні дієти, які розраховані на марафони для швидкого схуднення. Все-таки запорука схуднення – це підрахунок калорій, це Це те, як ви слідкуєте за своїм харчуванням і скільки ви чого з'їдаєте. Тому що можна з'їсти шматочок тортика, можна з'їсти шматочок піци, а то й не один, як показала практика, і ще все, що ви любите, але тільки в тому випадку, якщо це не перевищує вашу денну норму. Тобто ви можете харчуватися на свою норму, така як вважається нормою для дорослої людини, там в середньому 2000 кілокалорій на добу. Це щоб тримати свою вагу і бути енергійною людиною, вести нормальний спосіб життя, але не жиріти. І в ці 2000 кілокалорій, як виявилося, можна впихнути дуже багато чого. І ваші смаколики улюблені так само туди входять. Просто це трішечки лімітовано. Це також. Отже, про фейли. Перший фейл був, це коли я вже практично 2 місяці відсиділа на цьому жорстокому дефіциті. Потім почала виходити вже на довгі прогулянки, і я зрозуміла, що мій організм не тягне. Це як машина, яку заправили дуже неякісним пальним. Ревти вона реве, але вона ніяк не їде. І мій мозок для того, щоб себе зберегти, почав просто сам уже мене направляти на те, що треба їсти, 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 їсти. Мені їжа снилася. Мені снилося, що я їм. <laughs> Коротше, оці всі мемні ситуації, це зовсім, зовсім не мемні ситуації, це життя, і інколи це дуже сумно. Але тим не менш, сила волі знову ж таки <laughs> взяла гору. Але в підсумку так воно і співпало, що собі на день народження я зробила трішечки свято шлунку. Я купила собі вино, я зробила собі трішечки солоденьких штук різних, а й купила <laughs> трішечки солоденьких штук. Коротше кажучи, я наїлася дебело. Так мені було трішечки поганенько, тому що вже організм таки відвик від таких порцій. Але все ж таки я задовільнила свого внутрішнього черв'ячка, задовільнила його і знову повернулася до дефіциту кілокалорій. Правда, вже трішечки не такого великого. Ну, але знову стала на той шлях і без питань все нормально, організм далі почав функціонувати, все в порядку. Тобто, ще одне, що нам варто пам'ятати, що навіть якщо у вас і ставилась якась така, як ви вважаєте, помилка, за це себе картати не варто. Зробили, добре, побалували себе, потішили, все добре, все, вертаємось далі, живемо так, як жили, якщо ви дійсно цього хочете. Я повернулася, у мене все добре, я худну далі. Я вже за це казала, що зараз я дуже багато шастаю по горам, по лісам. Це, як правило, це жорсткі підйоми вгору, це дуже велика кількість пройдених кроків. Тобто велика втрата кілокалорій, енергії потрібно так само багато, тому зараз я харчуюся в середньому на 1700-1800 кілокалорій. Дефіцит все-таки маленький є, але не такий вже значний.
Зараз ми з чоловіком моїм трішечки, ну як трішечки, десь раз в тиждень грішимо тим, що ходимо в піцерію. Ми облюбували одну піцерію, роблять просто, просто шикарну піцу із часничком. <laughs> Шинка, грибочки, сирок, часничок. Вона просто дуже смачна. Це на каналі про схуднення, <laughs> у відео про дієти я вам розказую про смачну піцу. Ну, буває таке. І от ми грішимо тим, що приблизно десь раз в тиждень ходимо туди і їмо цю піцу, і нічого страшного немає. Тому що, по-перше, я враховую це все, коли планую свій раціон на день, я враховую, що я з'їм, ну, не шматочок піци. <laughs> Тобто 1000 кілокалорій закладається в цю піцу. Все нормально. І плюс я це все компенсую тим, що я дуже зараз дуже багато просто швендяю. Саме тому виходить отака у мене картина. Тобто, як бачите, я на дієті, я худну, я вже півроку худну. Худну я, ну, можна сказати, досить повільно, якщо порівнювати знову ж уже з вище згаданими марафонами, на яких вам обіцяють швидко схуднути. Але ж я худну з задоволенням, і я худну з тим, що я вагу свою так швидко назад не наберу, так як набирають ті, хто втрачає її саме отак. Бо в мене вже напрацювалися певні режими, певні звички, вже певний стиль життя в мене вже просто такий. Тому мені це дуже подобається, мені це в радість. І саме тому я буду так далі і продовжувати. А чи не найголовніша запорука здорового і вдалого схуднення полягає саме в тому, що це вам має бути в радість. Такий малесенький секрет. Ви повинні худнути, якщо ви хочете схуднути. В першу чергу для себе, ви повинні подобатись собі, для вас це повинно бути кайфом. І все буде добре. Це відео я знімаю як певний такий звіт за пророблену роботу за півроку, про свої результати. Але деякою мірою я не хвастаюсь, яка я молодець, що от у мене все дисципліна і все в мене так добре, яка я умниця. Ні. Ні, це, звичайно, так і є, <laughs> але це я зараз не про те. Я хочу вам просто так само довести, що можна це все робити от в такому темпі. Так, це займе багато часу. Так, для досягнення навіть моєї цілі мені знадобиться рік. Тобто, можливо, ту форму, яку я хочу набрати, я наберу на новий рік <laughs> наступний. Тому я ще раз наголошую, це повинно бути в радість, це ви повинні робити для себе.
І любити ви повинні в першу чергу себе. Отже, не будемо ми довго з вами говорити. Все, що я хотіла, основне я вам сказала. Підсумовуємо. Отже, за ці півроку я втратила 8 кілограмів. Це нормальна, здорова втрата ваги, вона стабільна. Далі я продовжую працювати, мені це подобається, я від цього кайфую. Це явно підвищує самооцінку, я свідок. <laughs> Трішечки пізніше я ще хочу записати ще кілька відео про хайкінг, про велосипед для схуднення так само, як це все працює і чим це все допомагає, які в цьому плюси, які в цьому мінуси. Мінуси також є у цьому всьому. Тому я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що мої відео всі, які є на каналі, вам чимось будуть корисними, вам допоможуть. Якісь висновки ви для себе зробите. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. Зустрінемося трішечки пізніше. <laughs> До зустрічі в наступних відео.